Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві влаштували прощання з двома захисниками України Віталієм Хоцем та В'ячеславом Татарченком, якими їх згадують рідні та знайомі.
Рахувався безвісті пропавшим. Ми сподівалися, що він живий, молилися, надіялися. Ну, не відбулося чуда.
Ожеледиця на Полтавщині. В регіоні зросла кількість травмованих.
Впала я у місті на Сагайдачного. Я йшла після роботи, не посипано зовсім.
Жителі однієї з громад на Полтавщині влаштували під сільрадою акцію протесту. У чому причина?
Це як легкова машина, це возить комусь когось, але не для військових, не для їхніх потреб.
В регіоні навчають жінок у центрах працевлаштування. Хто може звернутись?
У нас буде проходити екзамен. Дівчата будуть здавати екзаменаційну роботу на моделі.
З двома захисниками України попрощались у Свято-Успенському соборі ПЦУ. Віталій Хоць та В'ячеслав Татарченко проживали у Полтаві. Віддати шану загиблим прийшли рідні, друзі та знайомі. Солдат Віталій Хоць на війні був навідником танка. Загинув 26 липня поблизу села Роботине Запорізької області. Повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Він дуже швидко загинув. Він обучився в Польщі на наводчика танка і в першому же бою загинув. Його призвали в прошлому році в декабрі. Він 3 місяці готувався, був на підготовці. Потім був в Польщі 2 місяці і потім вернувся в частину і їх направили. Загинув він в липні, рахувався безвісті пропавшим. Ми сподівалися, що він живий, молилися, надіялися. Ну, не відбулося чуда.
У цивільному житті чоловік працював охоронцем. У нього залишились мама, дружина та двоє дітей. Віталію Хоцю було 46 років.
Це дуже чуйна, добра людина, яка безумно любила свою маму. Він залишиться в нашій пам'яті завжди веселим, життєрадісним. Ніколи в нього не опускалися руки. З усім справлявся, тримався і піддержував завжди всіх.
Ще один полеглий сержант В'ячеслав Татарченко був учасником АТО. Повторно його призвали до війська 24 лютого 2022-го. Як повідомив Сергій Шкурупій, В'ячеслав був командиром відділення охорони взводу обласного ТЦК та СП.
Він пішов з 14-го року воювати.
Потім він отримав поранення, дуже довго лікувався. Він дуже довго боровся. Він дуже довго боровся, він півроку був в госпіталі. Ми сусіди, дружили з дитинства. Потім він мене взяв кумою, я хрестила йому дочку Дашеньку.
За словами Світлани Розуменко, після лікування від отриманих травм при пораненні боєць помер 14 грудня. В'ячеславу було 54 роки. У нього залишились мама, діти та внуки.
Таке його було моральне убіждення захищати нас за дітей, за внуків, за батьків. Його потрібно запам'ятати як нашого захисника, борця за справедливість.
Поховали захисників України на цвинтарі у селі Затурини біля Полтави. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини. Полтава.
Місцева жителька Наталія Бігунова звернулась до травмпункту. 2 дні тому жінка травмувалась через ожеледицю.
Впала я у місті на Сагайдачного. Я йшла після роботи. Не посипано зовсім, тому що на пальто після того, як впала, нема ні краплиночки, ні піска, ні солі, нічого. І якби люди мене не підняли, то не знаю. Батьки забрали, я зразу до скорої не звернулася, але пройшло ось 2 дні, мене дуже болить копчик.
За останню добу на Полтавщині зафіксували 13 звернень про травмування через ожеледицю, говорить заступниця головного лікаря станції екстреної допомоги Ольга Литовка.
Звернень стосовно отримання травм внаслідок ожеледиці за минулий тиждень значно більше. Враховуючи, що за грудень 159 звернень було і виїздів бригад, за минулий тиждень 106 пацієнтів, які були доставлені в заклади охорони здоров'я, це 89 пацієнтів, із них 8 дітей.
Переважно травми, пов'язані з ожеледицею, це переломи, забої, пошкодження зв'язок. Значна питома вага серед них – це іменно переломи. Також далі на другому місці йдуть забої.
В регіоні зафіксували висоту снігового покриву від 2,5 до 14 сантиметрів, говорить синоптикиня Олена Леонтьєва.
В східних регіонах, в тому числі в Полтаві, ожеледиця ще тримається, бо тримається сніговий покрив, і там, де не були почищені дороги, там, де накопичився доволі товстий шар цього спресованого снігу, що є ожеледиця, вона на найближчу добу і в наступну добу навряд чи розтане. Далі 20-21 грудня Коли денні температури досить підвищуються, очікуємо, що сніговий покрив переважно зійде.
Ми йшли, наприклад, до альтанки, тому що вся кам'яна дорога, що була бруківкою вистелена, повністю покрита льодом взагалі. І мало того, що вона слизько, наверху покрита водою, і ти йдеш, як пливеш, у тебе все штани всі мокрі, ти скользаєшся, на тебе летить вся вода. По дорогах так, як слизьких місць менше, але з тим, щоб вода уходила вниз, нічого не відбувається. Щоб обійти лужу, наприклад, в центрі, потрібно вийти на проїжджу частину по червоному світлу.
Як розповіла Суспільному заступниця начальника комунального підприємства ЖЕО номер 2 Олена Кочеткова, нині на вулицях міста працюють 286 двірників.
Прибираємо ми прибудинкову територію, яка закріплена за нашим підприємством, прибирається червона лінія, посипається піщано-соляною сумішу. Якщо зверху йдуть опади, то сніг її просто прибиває, якщо йде дощ, то він її вимиває, вона стікає в калюжі. І тому не завжди це видно і не завжди вона є настільки дієвою, наскільки б хотілося.
За словами Олени Кочеткової, нині комунальники використовують всі наявні в них ресурси для прибирання міста. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Біля Щербанівської сільради зібралися близько десятка людей. Це місцеві, які прийшли, щоб дізнатися, навіщо сільська рада замовила автівку за майже 2 мільйони гривень, розповіла Суспільному одна із учасниць акції Тетяна Аврамко.
В групі «Мікрорайон Садовий» була виставлена інформація про те, що Щербанівська ОТГ купила «Шкоду Кодіак», да, за 1,7 мільйонів гривень. Я розумію, що це таке, там усе є, і підігріви, і діодні всякі лампи, тобто все, що потрібно для комфортної їзди. Мене обурило це питання тим, ця інформація тим, що в даний час, в нашій країні купити таку машину військовим, вона не потрібна, ну, тобто військовим машина напередок така, вона не потрібна, це як легкова машина, це возить комусь когось, але не для військових, не для їхніх потреб. І абсурдність цієї ситуації викликала мені бажання прийти сюди і запитати нашу голову, чому так?
Як відомо із сайту публічних закупівель «Прозоро», сільська рада придбала дизельний автомобіль «Шкода Кодіак» сірого кольору. Рік випуску 2023. У тендері взяв участь один учасник – підприємство «Автоцентр Полтава», який запропонував автомобіль за ту ж вартість, що й очікувала Щербанівська сільрада. Голова громади Ігор Процик пояснив, що авто придбали на потребу військової частини.
Запит від військової частини, яка сплачує нам бюджет ПДФО, якій ми допомагаємо, і в тому числі вони замовили автомобіль легковий універсал, 4х4 двигун, дизельний, і та по технічним характеристикам. Ми провели тендерні процедури. На Прозоро це абсолютно все було видно. Ми йдемо по законній процедурі, процедури тендерних закупівель. Це не так, що з рогу зайшов, хтось там підписав щось і так далі. Немає в нас такого.
За словами Ігоря Процика, автомобіль вже закупили. Рішення про передачу його військовослужбовцям мають ухвалити у п'ятницю 22 грудня. На цей день призначена сесія сільради. 347 тисяч 160 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 1090 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 44 танки, 60 бойових броньованих машин та 38 артилерійських систем. Також збито 12 безпілотників. Кількість збитих крилатих ракет, літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 56 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4 одиниці спецтехніки та один засіб протиповітряної оборони. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Да, можно так вот ставить расческу? Да.
Мгм.
Вот эту не стрижем, це контрольна прядочка у нас, да.
Ні, таке я сюди.
Лариса Шатравка – перукарка з 20-річним стажем. Нині вона допомагає жінкам безплатно опанувати нову професію.
Ми тільки-тільки почали. У нас 2 дні назад було теоретичне заняття. Я дівчатам розказувала всі наші плюси цієї роботи, знайомила їх з формами стрижок, з функціями волосся, як правильно підбирати інструменти, санітарні норми. А саме головне, як себе поводити з клієнтом.
На Полтавщині триває навчання перших груп у жіночих центрах працевлаштування. Окрім міста Глобине, вони діють у Лубнах, Пирятині, Гадячі й Миргороді. Тут жінки з вразливих категорій можуть безкоштовно опанувати потрібні їм професії. Про це Суспільному розповіла кар'єрна радниця центру Любов Качмар.
Найперше, це внутрішньо переміщені жінки, також жінки, які є близькими родичами військовослужбовців, тобто доньки, наприклад, жінки, матері, також жінки, які пострадали від гендерного насильства, жінки, які безробітні, одинокі жінки, які виховують своїх дітей. В Лубенській громаді на сьогоднішній день відкриті курси з трьох професій: це майстри манікюру, майстрині манікюру, це бровістки і це перукарки.
Навчання проводять протягом тижня, говорить переселенка з Києва Катерина Волошина. Раніше жінка працювала в нотаріальній конторі.
Раніше я стригла, ну так, чисто по своїм якимось навичкам, як я бачу свою сестру, але це було непрофесійно. Я була дуже рада, що в мене буде можливість навчитися чомусь новому, навчитися тому, що дасть мені можливість в майбутньому заробляти якісь кошти.
Нову професію опановує і Руслана Коваленко. Жінка говорить, що давно планує змінити фах.
Нігтьовий майстер, бо в мене вже є спеціальність освоєна ця вже. Ну і вирішила тепер бровіста для себе. Ну, мені більш цікавіше вона сподобалася.
У нас буде проходити екзамен. Дівчата будуть здавати екзаменаційну роботу на моделі. В кожної буде модель, де вони будуть відпрацьовувати фарбування з корекцією. А також окремо у них буде завдання на анкеті. Анкета буде передбачати собою запитання по теоретичній частині. Вони будуть її заповнювати, і потім я буду все перевіряти. По закінченню вони отримують кожна сертифікат.
Жіночі центри працевлаштування відкрили у межах проєкту Фонду народонаселення ООН в Україні та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.